Так, раз, два, три. Всім привіт. Сьогодні у нас дуже цікавий день, якого я дуже довго ждав. У нас сьогодні третє нуль восьме, це початок місяця. А це значить, що за евентами Варкрафта у нас починається ярмарок темного місяця. Так як в мене був перший шаман, я качав на ньому начертання. Бо воно нам потрібно було для общої групи. <clears throat> Общої паті, общої групи, ну коротше. Потім я дізнався, що є такі карти новолуння, і через них можна отримати нехірову ачивку. Не ачивку, а тріньку, коротше, достати нормальну шмотку, яка стоїть нормальних денег. І, в принципі, так як я зараз граю рогой уже, шаман мені трохи не зайшов, вона мені теж надо буде. З карт, мабуть, я їх перенесу зразу. Перший раз вже як місяць ми, в принципі, граємо. Перший раз мені зайшло дуже якось легко і дуже якось бистро та сама колода, яка нам потрібна. Аристократи, по-моєму. Я її дуже швидко зібрав і, естественно, продав. Продав я її за п'ять з лишнім тисяч. Дуже бистро, коротше, дуже якісно. І тут я поняв, що, блін, прикольно, можна фармити траву і робити карти. Ну, так як я заробив трохи грошей і на ТХшки вже, то більш роги, вже є гроші. Тут залишилось чотири сімсот, в принципі, в грошах якби я не нуждаюсь. Я вирішив зібрати на наступний місяць теж колоду. Що ми маємо? Маємо ми можливість скрафтити п'ятдесят чотири карти, з яких мають випасти ті самі, здається, аристократи, якщо я не помиляюсь, які дають нам можливість купити ту саму тріню, яка стоїть бешених грошей. Тому сьогодні на відосик я думав би зняти, як це все буде проходити. Давайте ми будемо лупашити по десять карт. Давайте перший раз чотирнадцять. Погнали.
Поки бачу, повторки йдуть. Одна аристократов, друга. Повторки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Здається, в колоду йде вісім. Давайте їх виставимо. Туз є в нас. Туз є у нас чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут немає двойки. Давайте тако зробимо. В цих остальних колодах, чесно кажучи, я взагалі не, не знаю, що там і як. Туз, два, три, чотири, п'ять. Тут щось теж у нас все є, но нічого нема. Туз, два, три нема. чотири, п'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут восьмерка, сімерка, п'ятерка і двойка. Ну що, поїхали ще десяток. Поїхали. Стоять вони, в принципі, якщо даже дивитися на отдельну карту, нормальних грошей. Тобто, я, в принципі, думаю, що якщо це не зайде, то, можливо, ми навіть продамо просто отдельно карти, або докупимо ті, які нам не вистачає. Двойка є, у нас вже є колода одних. Двойка є в нас хаос. У нас залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість карт. Непогано. Дивлячись з того, ну, мабуть, треба було порахувати, скільки було до цього, не вистачало, но залишилось ще з тридцять, і в мене трошки сердечко починає швидше стукати. <laughs> Бо насправді я дуже хочу зібрати цю колоду собі, не на продаж. На це потратилось трохи нормально часу. Так, у нас тройка є.
Не йде, не йде, блядь, повторки хуярять. Опа, є четверочка. Ще дві. І ось саме цікаве, скільки нам залишилось чотири карти, який відсоток того, що з двадцяти ми їх зробимо. Мені здається, рандом повний. Не йде, курва. Давай. Давай карту. Давай. Падло, диви, воно хераче повторки, блядь. Робимо останні десять. <clears throat> Не заходи, не заходи. Давай, родная, давай, блядь. Есть, тузик. Троечку. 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 Ну дай. Не. Падло. Падло, падло. Ну, в итоге нам... Ой, блядь, в итоге я впав. В итоге нам не вистачає три карти. Одну колоду ми зібрали. Колода нежиті. Не хватає у нас тройки. Ми зараз, в принципі, для вже закінчення відоса можемо просто полетіти, подивитись, що по чому. В принципі, в принципі, якщо повезе і карта буде, то, ну, більше п'ятисот золота вона не буде стоїти. п'ятсот, шістсот, сімсот. Дивлячись навіть на ці карти, я розумію, що тут, якщо їх хтось буде, звісно, купляти, вони комусь потрібні, то в середньому одна карта, ну, все, сімерки чогось стоять по сімсот сорок дев'ять, я не знаю, зараз аук обновим, конечно. Хаоса всі по двісті, по триста, чотириста, опять же таки сімерка чогось, щось сімерки в ціні. Призм всі почти по двісті, двісті п'ятдесят. Нежить так само двісті, там двісті п'ятдесят, триста, сто п'ятдесят. Ну, то есть, аристократи, яка сама востребована колода, давайте я сразу обновлю собі. Аукціон, до речі, дуже удобний аддончик на аукціон і на оці ціни, які сразу тобі показує. Ми візьмемо, зробимо так, тільки ми напишемо, як там, аристократов, да?
Давайте ми просто напишемо. Арі... Аристократов. <clears throat> Нам надо тройку. Нам надо тройку. Двойка, пятерка, тройка. Тройка стоит четыреста семьдесят пять. То есть фарміла, який так видно, що, мабуть, і фарма теж на це все. Я тебе вітаю, я в тебе зараз її куплю. До речі, сервак WoW Freedom український, доволі такий нехилий. В плані квестів, всякого такого, що багато де не працює, тут це працює і працює так, як повинно. Так що дуже рекомендую людям, які будуть дивитися цей відос, сюди залітати. <clears throat> Сервак дуже зачетний. Мені зайшов. Я хоч і не про профі в Варкрафті і не сильно знаюсь на ньому тако. Якісь ази є, але не всі. Но сервак топовий, реально. Хаоса. Давайте подивимося хаоса. Я не дивився ще, е, що, що і скільки. Ну, колоду хаоса, наприклад, все продають за п'ять ка. Нам не вистачає шестерочки. Двойка, пятерка, семерка, тройка, четверка, шестерка. сто сорок вісім, будьте любезні. Купляємо за сто сорок вісім, продаємо колоду за... Ми можемо даже взяти дві, продати дві колоди. Оу, єй, продаємо за п'ять ка, нормально? Я думаю, я їх даже за чотири готовий продати вам. Я думаю, не херовий обмін такий. Купляємо раз. І купляємо ще одну шестерку. Два. Ні, фарміли не купляємо, він і так обнаглів. У нас є дві колоди. Вообще чітко. Давайте подивимося двойка. Тоже можемо взяти дві колоди. Давайте загуглимо, чи їх продають взагалі призм. Є самі колоди. Самої колоди немає. Ну, тоді не будемо стартувати, мабуть. Хоча воно стоїть сто вісімдесят з лишнім, дві колоди можна бахнути. Ну, тобто купити одну, а потім другу. Ну, не надо, тоді не будемо мудрувати, да. Що в нас є? Науки срач, як завжди. Раз, два. У нас є шістерочки. Тобто в нас є дві колоди хаоса. І нам можна зробити ще нежить.
На нежить нам надо. Нежить. Сейчас. Нежить. Да, блядь. На нежить нам надо туз два три, да? Троечку нам надо. Двойка, пятерка, семерка, тройка по двісті п'ятдесят. Фарміла той же, бачу, продає їх повним ходом. Так само ми можемо взяти їх дві і продати дві. Але я не бачу, щоб. Колода. Давайте колоду. Да. Нежиті. До речі, хлопці переводять сервак на українську. Якщо ви подивитесь на пошук, ось, наприклад, тут сумки, зброя, обладунки. Не все, звісно, переведено, але хлопці стараються і переводять. Це дуже, кстати, цікаво. Але дуже непривично для тих, хто привик там на рашки грати або на англійських серваках, на англійській мові, то трошки непривично. Мені, як людині, яка не дуже багато грала, то взагалі до дупи і навіть прикольніше, типу, грати на українській, але, але трохи непривично. Так, двойка, тройка. Ну, візьмемо одну. Вона тут сама дешева за двісті п'ятдесят. Візьмемо одну. І я себе вітаю. Збилась мрія ідіота, який перший раз цим займався. Ну як, другий раз окей. Але зібрав ці колоди. Давайте їх зберемо. Я не пам'ятаю, нам надо хаос чи нам надо аристократи. От оце мене зараз трохи стопорнуло. Чесно, я, я не помню. Я знаю, якась із них, мабуть, це все-таки хаос, як ми дивилися, що цей, що п'ять ка вони є. Тому що до, на прошлому місяці не було е, інших колод, тільки є хаоси. Бачите? Ні одної з колод немає. Тобто, я так розумію, все-таки ми хаоси зібрали ті, що нам надо, та ще й дві. А це значить, що ми заробили тріньку і ще плюс п'ять ка в кармані. Ай, сука. О, блядь, це було смачно. Ну, якось так. На самом деле цікава тема, я ж кажу, для мене це в перший раз такий, типу, фармінг заради тріньки там чи ще чомусь. Ну, коротше. Прикольно, прикольно. Мені прям, типу, цікавий experience. А, аристократов за десять ка продають на аукціоні, а чого я її не бачу? В смысле за десять ка? Ого, ви реально? Та ну нахуй. Ну її нема.
Оу, shit, це може її продавали за десять ка? І ціна залишилась в базі. Ну, це вже я собі подивлюсь, там яка колода чого стоїть. І скільки. Скільки що. Ну, а так то карти залишились. Так що я думаю, на майбутнє, якщо там моїм пацанам надо буде щось, якісь карти, я може підкину. А ні, то я їх всі к чертям продам і буду сама багата людина. Ухо-ха-ха-ха. Якось так. Хотів з вами, з вами це зробити, з вами похвастатись і показати, як це що робиться. Так що всім подякував за перегляди, ставте лайкосики. Не знаю, коли стріми будуть, але колись вони мають бути. Все, всім пока, всіх обняв, всім дякую за перегляд. Пока-пока.